Три закони термодинаміки, які доказують, що Бог існує, а еволюція просто розрушена. І перший — це матерія і енергія. І просто так, що з'явитися і зникнути не може. І серед тисячі мільйонів сперматозоїдів, якщо Господь вдихнув саме в тебе дух життя, ти і будеш жити. І просто так саме нічого з'явитись не може. Так само, як зараз моляться о Вселенная і до Вселенної. Але цю Вселенну хтось же створив, і її створив Бог. І просто так молитися до Вселенної — це сатанінська віра, яка призведе вас до погибелі. Другий закон — це ентропія, це те, що наше тіло, воно старіє, наше тіло, воно гниє, і в цьому світі абсолютно нічого не вічне, і воно зникає, помирає і так далі. Еволюція ж навчає іншому, те, що все буде вічно, процвітати і пахнути, але ми бачимо, що це все розрушається, і це все міф, і це все просто неправда. І третій закон — це енергія. І енергія просто так, вона не може саме по собі щось існувати, із якогось там кипящого бульйона щось з'явитись, ну просто не може. Якщо не контролювати енергію, то буде просто хаос. Амінь.